А в нас нова офігенна партія по дорожній сумочці. Приходить в таких полосатих мішечках від 20 до 30 кілограмів. Тут у нас будуть і рюкзаки, і валізи, і дорожні сумочки. Ось такого плану. Класні по стану. Дивимось, що в нас тут ще. Як я казала, валізки є дорослі, є дитячі. Ось такі, ця класна на колесиках. Ось такого плану. Гарна, вмістка. То, що треба. Що ще в нас тут є, трошки покажемо. Ось такі стандартні дорожні сумочки.
Рибок.
Да, до речі, брендові так само попадаються. Класні по стану.
На колесках.
Це дуже велика, вона ось так от, да, можна собі йти, тягнути, і воно буде значно легше. Ось такого плану є великі. Ну, в основному, основне наповнення якраз таке буде. Ось такого плану сумочки дорожні. Вони будуть на дві ручки, будуть довші, будуть коротші. Десь будуть попадатися валізи, десь будуть попадатися рюкзаки. Це якийсь дуже такий мощний, великий рюкзак, як туристичний, напевно. Видно, що він такий класний, з дорожчих.
Угу.
Ось його маркування. Хто шарить, той шарить. І, до речі, тут така дуже тверда основа на спинку. Це я зараз так показую детально просто партію, яка заїхала, щоб ви побачили, ознайомилися, яка тут іде сумка, який тут іде стан, яке йде наповнення, які йдуть модельки. А взагалі, дівчатка, які працюють з сумочками, обов'язково спробуйте собі ще ось такий дорожній варіант. Це також класно, це також продається, це також актуально.
Мерседес.
Зараз і завжди, і в сезон, і не в сезон, немає сезону на цей товар. Ось такого плану. Є менші, є більші, є брендові, є спортивні бренди. Різні по кольорах, але всі в хорошому, такому прикольному стані. Отже, вже достала півмішочка, реально сумочки круті. Всі, хто торгує сумочками, спробуйте ще дорожньо. Хто торгує дорожньою сумочкою, знає, про що я кажу. Замовляйте в нас, пишіть в коментарі в приват та за номером в шапці профілю.